Вітаю! Мене звати Наталя Тертична. За фахом я фармацевт. Розглядаю вакансії за своєю спеціальністю. Я закінчила Горлівський медичний коледж у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році за кваліфікацією фармацевт. Маю багаторічний досвід роботи у різних аптеках міста Бахмут. Розпочинала працювати фахівцем з виготовлення ліків по індивідуальним прописам. Неодноразово проходила курси підвищення кваліфікації. Маю необхідні навички зі своєї професії. В аптеці займалася відпуском ліків та товарів від медичного призначення клієнтів. Також займалася прийомом нового товару, розкладанням на місця зберігання. Вела журнал дефектури, слідкувала за термінами придатності ліків, які були в аптеці, заповнювала температурні журнали, вела журнали по гігрометрам, касовий журнал. Працювала з програмою «Доступні ліки». Мої особисті якості – доброзичливість, відповідальність, креативність. Маю такі захоплення, як садівництво. Люблю читати. Постійно самовдосконалююсь. Читаю також медичну літературу, щоб підвищити свій професійний рівень. Дякую. Чекаю на ваші пропозиції. До зустрічі!